Всім добрий день, 14 листопада, я в Одесі. Зараз Растінько ми приїхали в Аркадію, будемо йти до морячка. Подивимось, як воно виглядає сьогодні. Маю намір покупатися, а як воно буде, невідомо. Тому що погода, по погоді, що у нас по погоді? Погода сьогодні 13 градусів. Ні, вчора було 12, сьогодні на один вище 13. Але, по-перше, дуже сильний вітер, а по-друге, хмарно. Хмарно з проясненнями, але прояснення такі незначні. <laughs> Хмарно. І це завтра дощ, дивилась прогноз погоди, завтра цілий день дощ, а до кінця тижня температура повітря впаде до 6 градусів. А я на все це дивлюся через призму купання і розумію, що коли буде 6 градусів, я вже не зможу купатися. Бачите, який вітер? Там, напевно, на морі такі хвилі, не знаю. Може, і сьогодні не вдасться покупатися. Ну, подивимось. І так, 13 я це зробила. Тож, ходімо до морячка. Я думаю, хоча б сьогодні дощу не було. Щось воно так андубаситься, а подивіться на мене. Якщо що, я йду купатися. Це вбрання купальниці. <laughs> Купальниця йду. Ой, капець. Вітер дуже сильний, пробирає аж до кісток. Не знаю, що там на морячки. Растя, привіт! Привітулі! Растя, ти сьогодні теж купаєшся. Останній раз в цьому сезоні. Ніяких мені не треба оцих возмущень. Чула, що Растя каже? Вона каже, ти що, з глузду з'їхала? Скільки тут хожу, могла б вже звикнути, а все рівно якось сумно, що цей п'ятачок такий порожній, да? Все зачинено, немає людей. Не можу звикнути. Такі черги були, що в Ібіцу, що в аквапарк. Ох. Ціни знижено, он бургери замість 100 гривень 70, на піцу ціна знижена, бо людей немає. Подивіться на колір моря, боже, який він неймовірний. Оце сонечко вийшло і так виглядає наша морячка. Я боюсь, що поки ми дійдемо до пляжа, то сонечко зайде, і я не побачу. Вже такого красивого кольору. І хінкальня забита, я вам показувала. Ой, так сумно, що все закривається і що буде, Растя, 6 градусів. Вже в суботу чи в неділю. Як це пережити? Як? Нам треба купатися. Не знаю, що робити.
Хвилюється, трішечки хвилюється. Знов вода підійшла. То, що ми було вже по берегу, пам'ятаєте, минулого разу, коли я була в Аркадії, то ми йшли до того пляжу, а зараз вже знов не пройдеш. А це Таніна підопічна. Кайфуліки, Растюня. Кайфуліки. Що це в тебе таке, щоб ти не заплуталася, якась леска чи що? Дивись обережно. Ні, оце Таніна підопічна, то ні. Ось вона. Привіт! Привіт, іди до нас. Іди. Іди. Це хлопчик, хлопчик. Подивіться, як чаєчки сидять. В одну лінію сіли, чи стали і стоять. Вони не сидять, вони стоять. Ой, що це у вас за построєння, а? <laughs> Морічка, нарешті я з тобою привітаюся. Добрий день, наша рідненька. Ти трошки хвилюєшся сьогодні, але такий вітер, я думала, що тут шторм буде сильніше. Друзі, якщо ви мене побачите десь на просторах інтернету, хтось мене ззаді сфоткає, то не знаю, робіть вигляд, що ви мене не знаєте, тому що це виглядає дуже комічно. Я зняла штани, і я стою в купальнику, але в худі, <laughs> в капюшоні, в капеліні, <laughs> все як положено. Коротше, низ в мене роздягнений, а верх в мене одягнений. Це виглядає цікаво, цікаво. Тому я кажу, що мене можуть знімати і показувати десь людям за гроші. <laughs> Людям за гроші. <laughs> Це капець. Ой. Так, я взяла вам хліб. Зараз я, може, вийде сонечко і буду вас годувати. Щоб було на сонечки, ви красиво взлітали. Все, розпочинається дощик, трохи капає. Але треба окунутися. Ну як, прийшли вже. Боже, які хвилі. А, хвилі які серйозні. Клас. <laughs> Я не знаю як.
Все, да.
Все.
Означает все или... Ой, я тоже так хочу.
Я б так не смогла. Я бы так очень хотела, но не смогла.
Ну вот.
14 листопада, я на морі! Дякую. Радуга, подивіться. Трошки покапав дощик і радуга. Боже, сонечко вийшло, яке море красиве. Треба ще йти купатися, я вже купальник все намочила, склала, ну як я мокре зараз одягну. А так, боже, радуга, яка краса. Людей було і так небагато в Аркадії, а зараз взагалі дощик всіх налякав, всі розбіглися, нема нікого. Тільки я і Растя. Ми самі сильні, самі мужні, самі сміливі. Так, Растюня? Хотіла показати себе і своє волосся після купання. Волосся мокре, мокре. А то у деяких глядачів, ні, не у деяких, а у деякого одного глядача виникли сумніви після просмотру останнього відео, що начебто я зайшла в море, волосся намочила, а вийшла на берег, переодягнулася і показую себе вже з сухим волоссям. Ні, воно було мокре, але кінчики, кінчики, а отак воно заправлено і воно не видно. А глядач вже поставив під сумнів справжність відео, справжність моїх купань. Він вже усомнився в цьому і каже, можливо, це, знаєте, якась бутафорія, ви купалися влітку, зробили багато дублів до наступного року, до липня. І я так, знаєте, влітку, коли 40 градусів, я пішла так, дубль один. Добрий день, друзі, 1 листопада, а я на морі. Водичка сьогодні прохолодна, я вам хочу сказати. Другий дубль я знімаю, що це вже 1 грудня, і таких дублів я зробила аж до червня 24-го. Ні, до липня 24-го, бо в червні теж буває холодна вода. Але ні, це все по-справжньому. Я кожен день знімаю, називаю число, яке я знімаю. Якщо я купаюся, то я купаюся. І ось 14 листопада, волосся мокре, мокре. <laughs> Ось так. Підходимо до Санторіні.
Поверху підемо чи спустимось, напевно. Як красиво, да? Дуже красиво. Що, м'ячик? Растя, відійди, ти бачиш хвилі, зараз <laughs> тебе намоче. І так ми дійшли до лагуни. Зараз подивимося, як тут виглядає наша морячка зверху. Але сьогодні колір такий неймовірний. Я не знаю, і це міняється сонечко, то хмарно, то воно виходить, колір теж міняється. Я не можу налюбуватися. Ну, я так кажу кожен день. <laughs> Ой, дівчата проводять фотосесію. Клас. Дуже красиве море, дуже. Тут грають в баскетбол теж так круто на березі моря. Вони, коли стрибають до кільця, щоб закинути м'ячик, вони бачать наше красиве морячко. Це неймовірно. І є стимул підстрибнути вище, щоб побачити море. А тут посідали. Ну що ви посідали? Що ви теж дивитесь на наше моречко, любуєтесь їм? Неймовірне, да? Неймовірне. Згодна з вами. Якщо б я була худіша, ніж я є, я б теж сіла би поряд з вами і любувалася, милувалася. Растінька, ти що, з дуба впала чи що? Растя, піді... Растя! Растя мене налякала. Дуже краса неймовірна. Слухайте.
Не можу відірватися. Ще ці камені якось вони по-особливому виглядають сьогодні. Вони завжди класно виглядають, але сьогодні це клас, це кайфуліки, Растя, кайфуліки, Растя, що в тебе на носі, <laughs> Растя? Зараз я знаходжуся на інклюзивному пляжі, вид на калітон і на дельфінчик. Людей майже немає, тільки шум моря. Морячка сьогодні це взагалі щось неймовірне. Але я ж кажу, я так кажу, кожен день, кожен день воно для мене неймовірне. Я не знаю, мені здається, що я сьогодні таке естетичне задоволення отримала від цієї картинки. Ну, дійсно. І дуже хочеться передати її вам. Всім гарного дня, наповненого тільки позитивними подіями і чудовим настроєм. Пляж Дельфінчик, шукач скарбів і майже нікого немає. Он два чоловіка і все. Опа! А що це таке? Ого! Оце це так, да, а що це таке? Тобто що, це було, ну як, земля була, підлога, <laughs> чи як сказати. І оце така дірка, воно провалилося, тобто воно може провалитися в будь-якому місці, чи що? Що це таке? Що це за новини дня такі, Растя? Ти бачиш, що це? Треба йти звідси. Страшно мені тут. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео. Ми вже будемо їхати додому. Отримала неймовірне естетичне задоволення від побаченого. Таке поєднання кольорів – це щось неймовірне. Наше море, як завжди, вражає. І хотілося б подякувати нашим ЗСУ за змогу зняти це відео, за змогу насолодитися нашими прекрасними краєвидами. Слава нашим героям! Не забуваємо донатити. Ну а вам приємного просмотру. До зустрічі. Пока-пока. Растюня, дельфінчик он. Растюня, подивись.
Он уже познал всю жизнь.
Так само головне, що я з нею тут була декілька разів, і зараз ми йдемо, вона раз і заходить сама сюди. От сама захотіла зайти. Все. Ну, такого ще не було, щоб вони отак от до неї припливали. І вони хотіли навіть Растю за попу пощипати трошки, да?
Ну, вже звикають до тебе, вже так, знаєш, а, то та сидить, наша подруга. <laughs> То спочатку хотіли кусь-кусь. Растя, он, скільки їх? Ти бачиш, скільки?
Пойдем. Сейчас да.
Да, дякую вам.
О, приплыли.
Растя, подивись, Растя.
Они, у них тут рот, их так много.
Растя, ну подивися. Та ти що? Ось, Растя. Боже, він цьомає тебе, Растя. Боже, щось каже, відкриває ротик. А, клас! Боже, які вони милі, я не можу, такі ротики. Растя, тихо, ти що? Тихо, Растя. Боже, які милі, я не можу. Мені здається, що вони посміхаються навіть. Раді тебе бачити, Растінька. Полюбили тебе, бачиш як, полюбили тебе.
Я не знаю, прикольно. Я за хвоста.
<laughs> Хочу за хвост. Тихо, тихо, Растя. Боже, ну це да, ну це ж треба таке. <laughs> Боже, ротиком. Цьомає тебе, Растінька. Цьомає. Растя. Ну все, де тут цей відділ кадрів? <laughs> Де на роботу беруть артистів? Будеш...
Я думаю, що мене кусати.
Тихо, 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 тихо.
Дельфін не впливає.
Боже, ну це неймовірно.
Боже, там глядачі в залі чекають шоу, а шоу все тут. <laughs> Шоу. Шоу все тут, всі актори тут.
Ух ти!
Боже, це неймовірно, це неймовірно. Растя цьомає тебе. Ти бачиш, що він хоче? Боже, ротик відкриває, цьомає. О. Растя, тихо, ти що? Та тихо. Тихо, нас зараз виженуть, ти що? Боже, витанцьовує, ну дивись, що він робить. Боже, ну це ж треба таке. Клас, да, Растюня? Манюня, ну що там? Клас! Растенька, он ще раз пливе. О, знов. Ой, Боже, що він витворяє, подивись. І так, і так біля тебе. Растюня, подивися знов. Боже, раз я не можу на це дивитися. Як це мило. Ой. Тихо, Растенька, тихо, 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 тихо. Цілує тебе. Цілує, цілує. Тихо, Растя, тихо, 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 тихо.